17 серпня 2022 року. Сорт яблуні Golden Delicious. Клон Rangers. Перегруз шалений. Не встиг пронормувати. Яблук повно. І дрібні. Спробую пронормувати, може, ще доростуть трохи, як не як їм ще 1,5 місяці рости. Ось так ось виглядає пронормоване дерево. Лишав по одному два яблука в суцвітті. Звичайно, цю операцію потрібно робити в червні. Ну, побачив, постараюсь показати, чи наберуть вагу яблука. Отак от часом люди куплять саджанець, посадять і кажуть, поганий сорт, дуже багато яблук, дрібні, як виноград, а не розумію, що потрібно просто зробити нормування плодів. От. Всім дякую за увагу, до побачення.